Отже, дорогі глядачі, дуже цікава, цікава подія відбулася наприкінці листопада 2025 року в Запорізькій області. Що відбулося? В одному з закладів сиділи військові. Туди прийшов, ну, там неподалік, прийшов поліцейський і почав їбашити просто, ну, хаотичними, блядь, <laughs> пострілами, сука, з автоматичної зброї, блядь. З автомата, короче. Почав просто хуярити, блядь, з автомата. Ці троє, короче, вийшли і дали йому пізди. Короче, дали йому пізди. І він пішов додому. Ну, при тому, що вони йому дали пізди і забрали цю зброю. Він пішов додому, взяв інший ствол, прийшов і постріляв цих, блядь, військових, блядь. Вот. І потім, само собою, що, блядь, його там паканули, <laughs> короче, всі діла. Зараз вже ДБР цим займається. Просто що хочу сказати наостанок цього відео, що, як я вже озвучував, той факт, що до пенсії ніякий підар у формі не доживе. І по суті, це в мене звернення до оцих от підарів у формі: ви самі себе перевалите. Самі ж себе і перевалите. Мені, по суті, навіть нічого робити не потрібно. Ви самі, сука, себе перевалите.